Да, да, да.
В Норвегії, правильно? Я зрозумів. Ось. Е...
Привет, Боб. Алло, ребят, да?
Просто я не думала, що на старості буду віддихати так. Не думала ніколи.
Ну, ну я ж вам- я ж я ж вам казав, що це дійсно відпочинок, це дуже круто, що цінують в Ірландії після п'ятдесяти п'яти років е, можна дійсно отримувати пенсію.
Уже сделала тот самые документы, взяла... Э,
Що, що? Вибачаю. Документи ви зробили, так?
как не сделала?
Да? Документ, ні, документи ви зробили правильно по Голландії.
Так, уже сделала. Э, позвонила э, Станиславу.
Да. Хотілося б дізнатись, е, скажіть, будь ласка, от е, чому ви саме обрали нашу компанію?
Почему?
Ну, чому? Чому саме нас?
Наверное, наверное,
Чому саме нас, а не когось іншого?
ну, наверное, из-за того, что э, вы самые лучшие.
<laughs> Дякую, дуже приємно. А в чому саме найкраще? Ну, що саме?
Ну, по крайней мере, моих очень много знакомых, которые поехали э, через вашу фирму, и все были довольны.
Я зрозумів. Ну, така ситуація. Я хотів дізнатись, е, скажіть, будь ласка, е, чому ви нас обрали?
Для чого вас обрала?
Да.
Мене подруга, подруга добавила в групу Вайбері. Ну, якось так. Е, Сподобалась вакансія і вирішила поїхати. Так, чисто інтуїтивно.
Чому ви саме на нас е, звернули увагу в нашу компанію? Чому нас обрали, а не когось іншого?
Е, Там е, ми, мені порадили, одна моя подруга, вона її знайомі їздили через вашу компанію.
Ага, це а куди їздили?
Я не знаю, вона просто мені порадила вашу групу, і я не можу сказати.
Що я була у цій, в Германії, мені дівчата дали, що е, які вже їздили. То я обрала, я від вас то перший раз, але просто що дівчата, які їхали, що сказали, що компанія на- надійна.
А що
This is how legends are made.
Обрали саме, ну, нашу компанію?
Е, дивіться, е, е, Боже, як та фірма називає, неважно, я потім подивлюся. Е, якась фірма була так само, і вони ні- ну, нічого не пояснили, просто скидайте гроші вже.
Ага.
Е, там двісті з чимось євро зразу скидаєш, а типа двісті євро вже як приїдеш. Е, вот. І мене щось настрашило, що вони нічого не пояснюють, нічого не говорять. Е, Скидайте гроші, потім ми вам все пояснимо.
Ясно.
Ну, коли потім? Що я буду чекала?
Ну да. Ну да.
І я е, потім шукала в інтернеті, дивилася відгуки і знайшла вас.
Угу. Виключно через відгуки, правильно?
Так.
Угу. Зрозумів. Де ви?
Ні? А ну підождіть, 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 підождіть. Ага.
О, вітаю.
О, доброго дня.
<laughs> Да, хотів дізнатись, чого ви обрали саме нашу компанію взагалі?
О.
Ну, чому, на що ви звертали увагу, коли обирали компанію?
Е, ну, у вас якийсь голос є і м, магія м, ну, до себе людей розташовувати.
І все? Ні, ну це, це таке, голос то таке, голос у всіх є.
Да. Е, я десь е, більше року подивився, що е, ну, не, не, отзива ні, ніде не побачив поганого, що вас кидають за рік там.
Угу. Ну да, ні, ну ми працюємо вже, я п'ять років працюю.
Так. Я не, не побачив поганих отзивів, от усе, а ви вже більше на ринку, я, я замітив, я за вами прослідкував, ви більше року точно, ну це достатньо, щоб, достатньо, щоб
І я зрозумів. Тобі ж час, час зіграв важливу роль.
час зіграв важливу роль, да.
Я зрозумів.
Час зіграв важливу.
Да, дві компанію ви обрали, чому ми?
Знайшли вас, захотіли попробувати.
Ні, ну то ясно, що знайшли, а я вас не бачу. Беде. <laughs> Да, а чого, а чого саме ми? Чому, чому ми, а не хтось інший?
Ну, наче відгуки про вас непогані, та й вирішили спробувати.
Ну дивіться, я вам так скажу, відгуки е, завжди вони є, як і хороші, так і погані, це вони всюди. Е, на жаль, е, є така штука, є така практика, що інші компанії замовляють відгуки негативні. Ну, є така. От коли ти спілкуєшся з людиною, так, от, отак, от, да? От та людина, яка написала поганий відгук, от ти з нею спілк... хочеш вийти на зв'язок, вона ніколи не вийде, бо, бо їй гроші за це заплатили.
Вам, скажіть, ми вам, ми вам гроші за це заплатили взагалі? <laughs>
Ні, ви нам гроші не платили, ні.
Ну, от, да, щоб, щоб розуміти.
Ми...
Просто дуже багато, ну, людей, на жаль, е, розумієте, вони якось аналізують так цікаво, ось, і е, думають, що ми за все платимо гроші.
Мгм, ну, я зрозуміла. Ні, ми не, нам ніхто не платив.
О, вітаю.
Добрий день.
Ви що, одеситка чи що? <laughs> Я люблю Одесу, да?
Ні.
<laughs> Так, е, хотів дізнатись, пані Ірино, ви до нас їдете на роботу. Чому нас обрали? Добре.
Так. Камера тут. Це вже була чотирнадцята е, робота.
Я зрозумів. А скажіть, а чому нас вибираєте?
Чому вас вибираю, е, як вам сказати, я люблю працювати. А там так, оце рано піднімеш і потім сидиш, ждеш вместе з ними в комнатці, вони сидять собі, балакають чи там дивляться телевізор, і ти з ними сидиш у комнаті і нічого не робиш, сина.
Угу.
Оце чого.
Та я понял. Ні, а чому, чому саме наша компанія? Чому нашу компанію обираєте?
Чого вашу компанію?
Ну да.
А я не знаю чогось, я дуже недовірчива людина, але чогось мені до душі припало ви, і я от написала, я ні.
Нічого, а я вас не бачу. Де ви? О, вітаю.
О, все, появилися.
Да. Пані Ульяно, да, мої вітання. Хотів дізнатися, от, е, ви через нас працевлаштувались, ну, поїхали на роботу, да. Е, перше питання.
Так.
Ми вас кинули?
Е, ні.
<laughs> У нас е, дуже багато чогось кажуть, що ми кидаємо людей, хоча, як бачу, ну, дуже багато результатів, що люди працюють нормально, все. Ви зараз де перебуваєте?
Е, ви зрозумієте, в мене, дивіться, в нас як? Нас вчора привезли до офісу.
Да.
Ну, я приїхала до офісу. Сказали, що до дванадцятої години е, там було все закрито, ми півтора години прочекали і за нами приїхали.
Да, хотів вас уточнити. Е, е, Кіро, ви обрали от саме, чому саме нашу компанію?
Чому саме вашу? Чому саме вашу? Я не знаю, як ви мені попалися. Скажімо так, я була коли в Чехії у дітей, я просто шукала роботу, так, і якось так випадково, мабуть, натрапила і переглядала доволі таки довго. У мене було там три компанії, за якими я отак от переглядала, дивилася їхні відгуки.
Угу.
То це, ну, от ви мені саме більше сподобались. І таким рішаючим фактором було те, що я передивилась вашу, ви розповідали, як ви потрапили на роботу в цю компанію, і ви розповідали про маму, що мамі було за п'ятдесят, і ви її працевлаштували, їй все сподобалось. Ну, я не знаю, чогось мене це цим підкупило.
Ага, я з- Ось, бачите мене, вітаю.
Ні, не включала, а вітаю, вітаю.
Да, вітаю, ви де?
Я включу камеру теж.
Да, да, да. Добрий день, добрий день, да.
Це я.
Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме нашу компанію?
Добрий день.
Чому ми, а не хтось інший?
Не знаю, зупинилася на вас і все. Дуже гарно е, підказуєте, все радите, і я так вирішила.
Я поняв. Ну, да, вітаю, да, бачите мене?
Ні. Я...
Вітаю.
Да, да, бачу.
Да, добрий день, да. Е, це, як у вас справи там?
Нічого, добре, чекаємо на результати, як там.
Ага, я понял, я понял. А ви де? Я вас не бачу.
А я не знаю.
Вітаю вас, вітаю. Да. Пані, пані, да, пані Сніжано, хотів вас уточнити, да, е, ви до нас зараз їдете на роботу.
Навіть не вгорі.
Ось, е, е, хотів дізнатись, чому саме обрали нашу компанію?
Ми вас просто побачили в інтернеті.
Просто в інтернеті все, це кожного, це дивитесь в інтернеті, кожному довіряєте? <laughs>
Ні, ну просто нам подобалось, як ви ведете свій блог, як проаналізували ваші в Фейсбуці, ваші сторінки, як ви ведете. Ну і нам ви.
Ось, мені цікаво, а чому ви обрали саме нашу компанію?
Чесно скажу, люди підказали.
Які люди?
В інтернеті.
Ну, дивіться, в інтернеті ж, знаєте, можуть всяке писати, можуть і хороше, і погане. Інтернету я все ж таки не довіряв, е, ну, зрештою, а я б перевіряв би компанії, дивився б, ну, от зв'язувався по, по відеозв'язку. У мене зразу так, якщо компанія не виходить на відеозв'язок, значить щось приховує. Якщо щось приховує, значить десь бреше. Якщо бреше, значить можу потрапити на гроші або на роботу. Ну, це така, це така фішка. Пані Оксано, мої вітання.
Добрий день.
Да, бачите мене?
Чекайте, будь ласка. Да, бачу.
Да-да-да. Да, вітаю. Е, так, покажіться, як у вас справа? Розказуйте давайте.
У мене все добре, я працюю на роботі, зараз друга зміна в нас.
Угу.
То йдемо на три години, сьогодні сказала на чотири, чуть-чуть пізніше.
Угу.
А так, то все добре, працюю поки що. Поки що задоволена.
Угу.
Ну, робота буває важко, це як не є, але все добре.
Я зрозумів. А включіть відео, то у вас щось не видно. У вас все там добре?
Чекайте, зараз включу.
Угу.
Так, ти там не включаєте?
Угу. Вітаю, да. То ви приїхали коли на салати?
Да, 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 на салат.
А коли приїхали?
М, Десь тиждень тому.
Угу, зрозумів. Там ж ваша сестра ще має приїхати до вас.
Да, сестра моя, але сестра має документи зробити.
А я вас не бачу, поки... Та, я бачу, ви помолоділи там.
Ага. Якщо не робити нічого, їсти, спати і нічого, то можна й молодіти.
А спортом займаєтесь?
Ну, трохи там, трохи там тако ходимо на стадіон. Ні, дівчата молодші ходять, там мені то не дуже так цікаво. Ходимо на курси.
Я зрозумів.
Ще цілий ліп, ще цілий липень там ходити на англійську.
Клас. Пані Людмила, скажіть, будь ласка, як ви туди потрапили?
Ми просто приїхали тоді у Дубліну і, як сказати, в общем, так нам казали, ми так робили.
Здрасте.
Да, як справи ваші, як ви?
Да ничего, хорошо.
Що, де зараз перебуваєте, чим займаєтесь?
Да сейчас собираемся идти в город, надо за квартиру заплатить.
Ага, я зрозумів. А зараз в якому місті?
Э, <clears throat> Графство Ватерфорд, э, ну, как поселок или город Дунгарван называется.
Ага. Країна яка?
Ирландия.
Я зрозумів. Як давно ви там?
Добрый день, Владимир.
Привіт.
Алло.
Алло, Іване, привіт!
Привіт.
Привіт, козаче, як справи?
Нормально, класно, все супер.
Скажи, як тобі вдалося, от, ти, ти до того, як поїхати в Данію, ким ти працював?
М, В, ну, в Україні?
Да.
Ну, працював обичним е, строителем.
Тобі подобалось?
Не дуже.
А чому ти вирішив змінити своє життя, поїхавши в Данію?
Ну, не знаю, захотів, е, тому що того, що мені розповідали, що нормальна країна, всі дуже люди, люди привітні.
Як тобі взагалі там зараз?
Якби
Ти зараз в Данії знаходишся. Переліт, як тобі перший переліт твій був?
класно, мені дуже сподобалось. Я ніколи в житті не літав.
Здравствуйте.
Как дела у вас? Как долетели до Дании?
Отлично, быстро, сразу встретили нас, завезли домой.
Я понял.
Два дня выходных было, вот сегодня уже первые рабочие дни у нас.
И как вам работа?
Да, вполне можно работать.
Скажите...
Главное просто привыкнуть.
Ага, я понял. А за сколько вы, получается, грубо говоря, за сколько? За десять дней и улетели?
А, да, где-то так десять дней.
Я понял. Скажите, вы знаете английский язык?
Вот. Да уровень где-то один, а то и ниже. Самое элементарное, там при- приветствие, там плюс-минус, там где-то понять немного, ответить.
Я понял. А я понял.
Так.
А
Компанию. У меня два года назад Друг э, послужил в армии, и ему не было что делать в Украине. И он э, поехал через эту компанию в Данию. И там уже находится около, ну, двух лет. И для себя я решил, что в Украине очень сложно найти какую-либо, ну, хорошо оплачиваемую работу. И я решил поехать к нему, вот, потому что мне эта компания пообещала.
Я зроз...
Немного лет.
Я зрозумів. Це ви звідки виїжджали?
Из Праги ехал.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, а от ну, що, що вам в Празі не сподобалось? Чому ви вирішили змінити на Голландію? Ну от, чому вам захотілося?
Ой, там, наверное, просто хотел попробовать.
Я зрозумів. Ну, в Голландії ви ще не були? Да. Привіт! <laughs> Як ви?
Ще раз кажу, що я повністю задоволений, оскільки попав в хорошу компанію, до хороших людей, які, дякувати Богу, знову ж таки оцінили мої потенційні можливості, як в плані фізичної допомоги, як в плані інтелектуальної якоїсь свого, скажімо так, якогось вкладу в їхню компанію. Тому е- непогана посада, непогані, скажімо так, можливості.
Все дуже добре, повірте, все добре. Мене зустріли, напоїли, накормили, случайні люди дали ковбаси, м'ясо, все хорошо, чесно, все хорошо.
О, хорош. Супер.